Пані Лілія – учитель-методист. Пані Лілія одна з перших ознайомилася і розказала нам, що таке НУШ. Пані Лілія – спікер освітніх конференцій і автор вебінарів освітнього проєкту «Наурок», і дуже-дуже досвідчений кваліфікований фахівець, який, ну, чесно, мені здається, знає відповіді на багато, якщо не на всі, я боюся сказати на всі, <laughs> але знає відповіді на дуже багато запитань, які нас з вами цікавлять і турбують. І ми сьогодні говоримо про підвищення кваліфікації, але ми говоримо і про сертифікацію, і про атестацію, і про інші такі от особливості, пов'язані з термінами, законодавчою базою. І сьогодні будуть багато запитань, буде багато різних моментів. Тому, будь ласка, залишайтеся з нами на зв'язку, якщо ви маєте таку можливість, слухайте нас, ставте свої запитання, спілкуйтеся. Довго говорила, пані Лілі, пробачте, зараз ми ставитимемо запитання <laughs> і дам вам можливість говорити.
Нормально.
Оскільки ми сьогодні говоримо про підвищення кваліфікації педагогічних і науково-педагогічних працівників, от для вас що означає підвищення кваліфікації? Що це таке? Ну, формально ми розуміємо, що там є певні моменти, а от якщо подивитися неформально на все це, що це може бути таке? Як ви підвищуєте кваліфікацію?
Я з проєктом на урок, пані Аня.
Дякую, я чекала цієї відповіді.
Підвищую кваліфікацію. <laughs> Ну, а як інакше? Найулюбленіший на урок завжди дає змогу підвищувати кваліфікацію. Ну, для мене підвищення кваліфікації – це особистісне зростання. Це рух вперед, це розуміння того, що ті, хто замовляють наші освітні послуги на сьогоднішній день, наші діти, здобувачі освіти, яких зараз в законі так і прописано, здобувачі освіти, так, наші батьки, які дають нам запит на те, щоб ми дали якісну освіту своїм дітям, вони хочуть бачити вчителя освіченого, розумного, прогресивного. І той, хто буде стояти на місці, хто не буде працювати над собою, хто не буде відвідувати вебінари, конференції, вчитися новому, знаходити якісь цікаві форми і методи роботи, які мотивують, заохотять дітей, той не буде цікавий ні батьківській спільноті, ні дитячій спільноті, скажімо так. Тому підвищення кваліфікації – це, ну, справа честі, <laughs> особисто, звісно, справа честі кожного з нас, бо без того ми не будемо себе відчувати в певному сенсі в часі, в певному сенсі не будемо себе відчувати компетентними, вміючими, знаючими, такими, що дадуть нашим дітям достойну освіту.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Тут багато ви так от назвали таких моментів важливих, на які варто звертати увагу, і варто, напевно, зараз зосередитися на різних аспектах, які все ж таки вкладаються для нас ось це поняття підвищення кваліфікації. Я зараз поставлю вам запитання, які ми отримали від наших учасників, від наших слухачів, і попрошу вас їх прокоментувати, пояснити, от як ви бачите, як ви це знаєте і відчуваєте. Коли ми говоримо про підвищення кваліфікації, ми дуже часто чуємо про атестацію. Напевно, зараз от це питання атестації, воно таке не просто актуальне, воно таке палає просто в освітянській спільноті. І тому у нас дуже багато запитань саме про атестацію. Наприклад, тут запитання від Мошенської Ольги Яківни. Пані Ольга запитує, що необхідно вчителю зробити до атестації? Які необхідні матеріали повинні бути? Чи потрібне портфоліо вчителя? І варто сказати, що ці запитання дуже часто зустрічаються. Тобто те, що сформулювала пані Ольга, воно на слуху, воно активно от обговорюється у вчительській спільноті.
Так, звісно, зараз дуже багато питань з цього приводу. Ми знаємо, що з 1 вересня увійшло в дію положення про атестацію, яке ще було минулого року з 1 вересня, так, нам відоме, ми його опрацьовували, але в дію воно війшло зараз. І досить багато є спірних питань з цього приводу. А от те, що треба зробити вчителю, в першу чергу, всі ж вже знають, напевне, і всім це відомо, що атестація в нас проходить раз на 5 років, вона є обов'язковою, її ніхто не відміняв. Бо часто я так чую є такі питання, а можна не атестуватися? Ні, не можна. <laughs> Якщо ти працюєш <laughs> вчителем в школі, ти зобов'язаний раз в 5 років проходити атестацію. На сьогоднішній день, якщо не пройшли сертифікацію, це теж досить такий серйозний момент, який треба враховувати, то має бути обов'язково за цей період оцих обов'язкових 150 годин в школі здобуття підвищення кваліфікації, в які входити мають відсотки на інклюзію та відсотки на допомогу. Це є обов'язковим. Це є, зараз говорю, тому що всі документи готую як заступник до атестаційної комісії. Звісно, те, що стосується атестації педагогічних працівників, треба враховувати ще й особливості того, що кожен заклад має автономію і, можливо, для вивчення досвіду своїх працівників, якщо це йде під, знову ж таки, наступний крок в атестації, до прикладу, нова, вища категорія чи звання, то тоді для вивчення досвіду може ставити якісь певні завдання перед своїми працівниками саме атестаційна комісія, до складу якої входить директор, заступник, інші ланки, які належать до шкільного самоврядування. Тоді при вивченні досвіду можуть просити, там, до прикладу, ще якісь додаткові розробки, але знову ж таки це автономія закладу. Тут не можна сказати, що є тільки так, а не інакше. Але на сьогоднішній день ніхто вже не буде вам казати, до прикладу, давати там обов'язково відкриті уроки, так як це було колись раніше ще в попередні роки, чи там обов'язково там починати виготовляти якісь там стенди чи ще щось, тому що це не є обов'язковим, це не є прописано ніде. Вчитель за своїм власним бажанням може презентувати свій досвід роботи, може презентувати там свої наробки. Звісно, якщо вчитель претендує на вищу категорію, претендує на звання, тоді він має мати певні досягнення, тому що на сьогодні ми бачимо, що в положенні прописано, що це можуть бути переможці не просто там обласних чи міських якихось шкільних конкурсів, педагогічних, фахових конкурсів, а саме всеукраїнських фахових конкурсів. Це люди, які діляться постійно своїм досвідом з іншими, які мають власні розробки, запатентовані ці розробки, не запатентовані, то вже інше питання, але вони можуть бути подані для ліцензування. Це люди, які є активними учасниками освітнього процесу, беруть активну участь у різних дослідженнях. Якщо діти, тобто учні, вибачте, є переможцями також всеукраїнських конкурсів таких вчителів, тоді також такий вчитель претендує на те, щоб підвищити вже і саме звання, якщо там є наступність, так, сходинки по званнях, чи категорію підвищити, обов'язковим є це питання. І хочу звернути увагу на те, що ті, хто йдуть позачергово на атестацію, до прикладу, знову ж таки, якщо це не сертифікація, то теж мають бути певні заслуги, певні досягнення, вибачте за таке слово грубе заслуги, але, ну, на жаль, воно є, певні досягнення, які можуть саме дозволяти педагогові пройти успішну атестацію, піднятися чи по категорії вище, чи в званні вище, з тим, щоб показати дійсно свою майстерність. Таких конкретних вимог до того, щоб там портфоліо, не портфоліо, знову ж таки наголошую, це автономія закладу, таких конкретних вимог в положенні не прописано на сьогодні. Дякую.
Дякую, пані Лілія. І тоді наступне запитання, яке стосується от термінів. Є запитання від пані Юлії, вона вчитель іноземної мови, і пані Юлія запитує, чи можна атестуватися раз на 2 роки?
Ну, якщо пані Юлія працювала з положенням, чи їм, в принципі, до прикладу, ми ж знайомимо своїх педагогічних працівників з положенням на початку навчального року, щоб люди розуміли, про що йде мова, ті, хто йдуть на чергову атестацію, хто претендує на позачергову атестацію, так, обов'язково мають знати положення, мають бути обізнані в питаннях положення. То пані Юлія, напевне, знає, що позачергова атестація також має місце бути, але знову ж таки, в положенні прописано, що це може бути навіть з ініціативи керівництва, коли у вчителя там рівень досягнень учнів знизився, коли якісь є нарікання з боку батьків, з боку громади, до прикладу, різні ситуації ж відбуваються, всяке може бути. Тоді керівництво може, адміністрація школи бути якраз рушійною силою для того, щоб почати знову ж таки атестацію дострокову педагогічного працівника. Може бути за заявою педагогічного працівника, якщо педагогічний працівник знову ж таки має певні досягнення, які прописані в положенні, що дають можливість йому позачергово атестуватися. І чудова можливість атестуватися позачергово – це сертифікація, але вона раз в 3 роки. Тому кожних 2 роки по сертифікації не вийде атестуватися. Якщо ж педагог має певні досягнення, може по закону, по положенню позачергово йти на атестацію, якщо це не суперечить вимогам закону і положення про атестацію.
Дякую. Дякую за відповідь, таку розлогу.
Дякую.
І от це слово сертифікація, воно пролунало, і у нас є ціла низка запитань про сертифікацію, але ще, якщо ви не заперечите, ще декілька запитань, які стосуються атестації. Запитання від Ніни Назмієвої. Пані Ніна запитує, чи може атестуватись вихователь закладу дошкільної освіти другої категорії позачергово на першу категорію з вищою педагогічною освітою, а не дошкільною та з педагогічним стажем 20 років?
Позачергово, я вже сказала, які умови позачергової атестації.
Угу.
Тільки один диплом і тільки одне бажання, і тільки один стаж ще замало для позачергової атестації. Я вже говорила попередньо, які мають бути умови для позачергової атестації. Ну, от, наведу такий приклад. У нас в закладі є педагоги, які, до прикладу, мають початкову там освіту педучилище, скажімо так, колись, так, або зараз коледж. Це були вчителі початкових класів. На зараз вища освіта, вже вчитель історії чи вчитель філології, але вони викладають в початковій школі, вони мають право атестуватися, в них є вища освіта, яка дає їм змогу атестуватися. В дошкіллі, я думаю, там теж нема таких особливих змін, але позачергово, я вже сказала, які умови для позачергової.
Дякую. А тоді, що стосується чергової атестації. Пані Галина, заступник директора з навчально-виховної роботи, запитує. Чергова атестація, учитель першої категорії, хоче вищу категорію. Чи повинен він писати заяву?
Для чергової атестації в нас немає написання заяв. Заяви пишуться тільки для позачергової атестації. А автоматично чергова атестація, якщо вона раз в 5 років, вона йде без заяви за графіком атестації закладу освіти. В кожному закладі є такі графіки. От у мене, то я зараз на роботі, у мене от є стенд переді мною, де якраз графік проходження курсової підготовки, а також графік атестації. Згідно графіку освіти, черговою атестацією ніяких заяв не потрібно, просто йде атестація. Папка атестаційна в закладі освіти, де є, знову ж таки, за вимогами прописано і список педагогічних працівників, які атестуються, є цілий такий путівничок, так, дорожня карта, що називається, для атестації на сьогоднішній день, вона прописана в положенні, в додатках, що має бути в такій оцій атестаційній папці на навчальний рік. Згідно того додатку ми оформляємо документи на чергову атестацію.
Дякую. Дякую, пані Лілія. І таке трошки провокативне запитання, а може філософське, я не знаю. Запитання від пані Валентини Іванівни Ілюхіної. Пані Валентина запитує, що краще, атестація чи сертифікація? От, на вашу думку.
<laughs> Ні, не провокативне. Ви знаєте, я двічі сертифікований вчитель. Я проходила сертифікацію. Перший рік, коли тільки було запроваджено сертифікацію, я була експертом по сертифікації, бо тоді ж пілотувала проєкт НУШ. Потім на другий рік мені стало соромно, що ж я за експерт, якщо я сама не пройшла сертифікацію, я пішла на сертифікацію сама, пройшла сертифікацію один раз. В цьому році, я маю на увазі не навчальному, а поточному, в квітні місяці я пройшла другий раз сертифікацію, бо от зараз в мене на 1 січня закінчується термін 3 роки сертифікації попередньої. Я ще не знала, що я буду заступником, тому я таки пішла знов на сертифікацію, я знов її пройшла. Я сертифікований двічі вчитель. І на сьогодні, ну, для мене сертифікація – це дуже чудовий вихід. Єдине, що мене не влаштовує в сертифікації, це трирічний термін. Оце мене не влаштовує, бо таки атестуємося ми раз у 5 років, а сертифікація трирічний термін. Для мене сертифікація це на сьогоднішній день в положенні прописано. От зараз одна із наших вчителів знов проходить атестацію позачергову на основі того, що вона пройшла сертифікацію. От разом зі мною вона проходила в попередньому навчальному році сертифікацію, вона пройшла сертифікацію, і зараз вона претендує на підвищення категорії, бо звання ще там по сходинці Не, в неї стаж роботи 6 років, але категорію вона підвищує. Розумієте, якщо людина пройшла сертифікацію, вона має право на наступну категорію, вона має право на наступне звання уже без ніяких проблем. Сертифікація дає зелене світло для того, щоб людина там, так, не мала тих перемог у фахових конкурсах, чи ще там оті всі переліки, що я казала, для призначення категорії наступної чи звання. Це все відкриває дорогу за сертифікація для цього. Тому проходити сертифікацію, ну, для мене було просто ну, необхідно. Ну, та врешті 20% ще доплати. А зараз, от якщо наша Інна Володимирівна проходить на основі сертифікації атестацію, то вона має тих 20% доплати по сертифікації. Зараз буде наступна категорія, вона ще буде мати по категорії доплату. Я вважаю, що сертифікація, ну, досить таки корисно і вигідно. Вибачте за грубе слово «вигідно».
Але, ну, вигідно і з точки зору знань, отримання, зору підготовки.
Дякую. Та всього.
Це ж теж користь, яку ми отримуємо. І наступне запитання стосовно підготовки.
Угу.
От якщо готуватися, запитання від пані Лідії, які теми охоплюють запитання сертифікації педагогів? Тобто до чого готуватися, на що звернути увагу, які аспекти от обов'язково треба дослідити? Я розумію, що все залежить від профіля, але є якісь загальні такі моменти загальні.
Так. Угу. Є загальні моменти, є загальні питання, про які має знати кожен педагог. Я розумію, що то може бути на сьогодні вже і філолог, і математик, і вчитель початкових класів, але державний стандарт, знання програм, до прикладу, там, якщо говорити про вимоги до сертифікації, то педагоги, в принципі, можуть подивитися вебінари, які є на науроці, мої <laughs> вебінари стосовно сертифікації, де конкретно я розповідала по всіх розділах, що необхідно знати. Для вчителя початкових класів це держстандарт, це знання особливостей програм, це розуміння все-таки вимог, що стосується методик викладання, знання, це знову ж таки, якщо говорити про санітарні норми і правила, також мають бути здоров'я зберігаючі технології, також мають бути розуміння цього, як треба використовувати це в школі. Знову ж таки, говоримо про те, що це орієнтування в інформаційних, інформативних різних галузях. Так? Ми говоримо про те, що педагог має володіти широким спектром знань. Якщо це початкові класи, то це були питання і з української мови, і з математики, і з природознавства. І вони виходили далеко за межі якраз програми початкової школи, тому що були запитання, які, до прикладу, я знаю, що це шостий клас, до прикладу, з математики чи з української мови, синтаксис, пунктуація, такі, що точно не вивчаються в початковій школі, але педагог має цим володіти, має розуміти все-таки різні питання і аспекти даних наук. Якщо це стосується саме, до прикладу, математиків, філологів, я впевнена, що там також будуть знання держстандарту, там буде також професійний стандарт, знання професійного стандарту, це будуть також знання санітарного регламенту обов'язково, здоров'я зберігаючі технології, інформатика, тому що це на часі, це необхідно цим володіти, про це знати, все вміти, щоб в будь-який момент врешті працювати навіть з тими самими у нас щоденники. Зараз працюємо так, з електронними щоденниками, щоб володіти навичками роботи в інтернеті, розуміти особливості роботи, звісно, і з фейками, і з правдивою інформацією. Тут дуже великий спектр саме знань має бути. Ну, знову ж таки, пропоную переглянути вебінари на науроці, щоб знати оці всі пункти, що треба саме враховувати.
Дякую. Дякую, пані Лілію. Дуже мало у нас залишається з вами часу, і тому декілька таких от питань невеликих. Запитання від пані Лариси. Пані Лариса – вчитель початкових класів, вона запитує, які досягнення мають бути у вчителя, щоб йому присвоїли звання старший вчитель?
Ми вже про це сьогодні говорили, пані Аню. Я вже ж казала, що це знову ж в положенні прописано, що це мають бути досягнення особливі, це має бути переможець фахових конкурсів або учні-переможці МАНу, переможці конкурсів всеукраїнських. Це досягнення, які стосуються саме самоосвіти, якщо можна так сказати, педагога. Це те, що стосується активної громадської позиції і все-таки в педагогічній спільноті, це і поділитися досвідом, поширення власного досвіду серед колег, це розробки власні, які використовуються і педагогом, і колегами, і школою, закладом, зокрема. Тобто дуже так чітко прописано, саме це дуже чітко в положенні прописано пунктом окремим, які саме досягнення впливають на те, щоб мати підвищення в категорії чи в отриманні звання.
Угу, дякую. І тоді ще одне останнє запитання. Напевно, ну, ми говорили, але все одно ще раз підкреслимо. Пані Оксана запитує, що є підставою для підвищення кваліфікаційної категорії вище? Тобто на підставі чого, коли можна претендувати?
Ну от знову ж таки, тільки що я сказала точно відповідь на це запитання, що стосується підвищення категорії, отримання наступної категорії, тому що якщо, до прикладу, йде мова про другу, про першу, це черговість, Раз в 5 років, якщо відбувається атестація, педагог отримує саме ці категорії.
Добре.
Звісно, якщо атестаційна комісія і адміністрація школи не бачать в тому ніяких перешкод, якщо дійсно робота вчителя задовільна, чи якщо необхідність є у вивченні досвіду, і це якраз анонсує атестаційна комісія вивчення досвіду і бачить, що робота належного рівню проходить, то тоді отримання таке відбувається. Що ж стосується уже наступних присвоєння там звань і вищої категорії, так, то це тоді вже те, що прописано в положенні досить чітко.
Дякую. Дякую вам, пані.
Ми про це вже говорили.
Дякую, пані Лілія, за ваші відповіді. Дякую за те, що ви жодне запитання не оминули своєю увагою. Дякую за увагу до наших слухачів. Дякую вам за співпрацю. Щиро радію кожній нашій зустрічі і сподіваюся, що ми ще з вами обов'язково побачимося.
Навзаєм.
Дякую вам.
Обов'язково наживо, пані Аню.
Ой, я чекаю, чесно, дуже чекаю, коли вже на урок проведе величезний, величезний захід наживо, і ми всі зустрінемося і зможемо вже без зумів, без ноутбуків спілкуватися і обговорювати.
Ну, дякуємо нашим воїнам світла, дякуємо ЗСУ, що мали змогу все-таки сьогодні поспілкуватися, що маємо змогу працювати, що маємо змогу бути в закладах, очно навчати наших діток. Дякую всім вам, колеги, що мали змогу сьогодні до нас доєднатися. Сподіваюся, що наступні спікери ще більше відкриють секретів у атестації, сертифікації. До нових зустрічей. Дякую, пані Аню, рада була зустрічі.
Дякую, дякую, пані Лілі, навзаєм. Шановні колеги, залишайтеся з нами. Зараз на нас чекає зустріч з паном Володимиром Мінічем. І далі ще у нас сьогодні заплановано декілька дуже цікавих і важливих зустрічей. Залишайтеся з на урок і будьте разом з нами на одній хвилі. Пані Лілю, дякую вам.
Дякую, до побачення.